Вітаю вас на каналі Органічні грядочки. Сьогодні 22 серпня 2022 року. Сьогодні я хочу розказати вам про те, як я формую дині для того, щоб на них добре дозрівали плоди. А тепер я хочу вам показати мої диньки. Це був для мене експеримент, і тому я дуже тішуся тим, що все-таки диньки в мене є. І теж хочу вам показати, ось оця динька. І я ось тут, бачите, ось оце стебло, на якому вона росте, я його обірвала. Це вже я зробила давно. І з того часу ще ось бічні стебла теж росли, я їх теж пообривала, кінчики. От, щоб дозрівали ось ці дві диньки на оцьому кущику. Ось там динька, тут одна динька дозріла. Ну, не дуже багато диньок, тому що я їх трошки пізно посадила, але все одно я радію з того, що хоча б так є теж. Ось, і якщо на них наростають, ось тут, наприклад, є динька ще маленька. Ось, тому що цю диньку я ще пізніше посадила, ніж там ті попередні, тому встигла тільки ось така одна вирости. Але бачите, ось тут ростуть бічні, ось ці ще. Їх всі теж я буду обривати, для того, щоб залишати всього лише пару листочків. Ось бачите, тут я залишила пару листочків і обірвала кінчик. І ось оці бічні всі теж буду обривати, для того, щоб всі соки йшли на цю диньку. І також з диньками важливо, щоб обривати з самого початку, тільки коли вона починає рости, обірвати основне стебло після п'ятого листочка. Тоді вона почне пускати бічні стебла і якраз на бічних стеблах будуть зав'язуватися диньки. Диня вона така, що зав'язується тільки на бічних стеблах. Ось тут в мене ще є пару кущиків, і ось вони теж ось тут диньки в мене. Дві таких гарних великих диньки. І теж я тут обірвала основне стебло, ось воно, ось я його обірвала. І якщо там якісь ще бічні, ось бачите, тут виросло якесь бічне, і ось тут на ньому виросла ще маленька динька, але вона вже не встигне нам дозріти. Бачите, вона малесенька і тут, і ось тут. Ось така малесенька. Тому для того, щоб вона не забирала нам зайвих соків, щоб дозріли ці дві диньки гарно, щоб вони були солодкими, то я її вже, звичайно, обірву. Тому що вона все одно не дозріє, оскільки це вже середина серпня, і нам ще потрібно до вересня, мабуть, щоб вони ще встигли дозріти. Бо не знати, яка буде погода в вересні.
Ось. Ось тут у мене диньки ще маленькі. Не знаю навіть, чи вони встигнуть дозріти, тому що ці диньки я теж посадила ще пізніше, бо після того, як я посадила свої диньки, то їх половину, навіть більше як половину, з'їли слимаки, цілі кущі. І після того я досаджувала ще, і ось вони такі ще маленькі. Бачите, на оцій диньці зовсім не бачу. Ну, тут от такі малесенькі диньки, не знаю. Я вже їх залишу, хай ростуть, бо все одно великих нема. Ось, і тут, а тут ось є, о, тут одна велика є у нас, ось вона. Ось. Як будуть вже, як, от бачите, от оці от, оце все, я все буду обривати. Ось, оці от. Оце все я буду обривати для того, щоб встигла мені дозріти ось оцей плодик. І обов'язково вам ще покажу відео, як вони дозріли, ці диньки, чи вони солодкі. Це у мене гібрид Амал, два гібриди Амал і Прованс. От. І я задоволена тим, як вони виглядають, як вони дозріли. І думаю, що спробую вже з досвідом на наступний рік ще раз їх виростити. І просто мені треба трошки швидше посадити розсаду, ніж я цього року її посадила. Цього року я її посадила трошки запізно.